Всім привіт! Як бачите, сьогоднішня заставка ну трошки відрізняється від інших, тому що музика зовсім інша. Я вважаю, що це спеціальний випуск, так як він зроблений в Стамбулі зовсім в іншій країні. Сподіваюсь, вам буде цікаво, тому приємного перегляду!
Почалась моя подорож до Стамбулу десь о шостій ранку. Як ви бачите, їду я автобусом.
Ми їдемо тільки п'ятнадцять хвилин, а мені вже грустно, скучно, а нам ще їхати двадцять сім годин і сорок п'ять хвилин.
Чесно, я й дотепер не зрозуміла, як я тоді доїхала. Ну, в принципі, дивилась дорами, дивилась відоси на ютубі, спала, їла, а також патчі наносила. А ось тут видно моє супер задоволене лице після двадцяти семи годин дороги. А зараз обзор на наш номер в готелі, там щось Kupa Pansion, коротше, зараз вставлю.
Чисто. Телек, кресло. А це наша імпровізована сушилка. Ну, що в нас осталось їсти? Ого, так ще є що їсти, йо-моє.
Але хоч я й сказала, що там у нас є що їсти, ми пішли в Say Cheese, щоб перекусити. Дві порції не дуже смачних макарон ми відвалили там щось вісімсот гривень. А так як сніданок був включений в вартість готелю, ну надо ж було походити на сніданок. Хоча ходили ми тільки два дні. Ну а зачем рано вставати?
Пока не знімай, я пісяти йду.
Ой. Бачиш, я кажу.
А мені нравиться.
А ти не хотіла.
Вже хочу.
Точно, поки не забула. А зараз я поділюсь секретною локацією, де найсмачніші сіміти. Якщо ви подумали, що моя поїздка в Стамбул заключається в їжі, то ви правильно подумали. Стамбул, звісно, не дуже гарний, але оці його схили, ну це просто капець. Ти йдеш і просто... <laughs> А смажені каштани, до речі, на смак, ну така фігня, вообще своїх грошей не коштує.
Як це вкусно?
Офіційно заявляє, що бабуся і дідусь цього трамвайчика ну дуже милі. Якщо хто не поняв, вони нам махали. Оце зараз сижу під одіялом, озвучую це відео і думаю, боже, як класно мати власного оператора. Шкода, що мій в Турції остався. Якщо що, це не заклад дав мені таку шаурму. Мені дали набор, щоб я шаурму зробила сама, і вийшло трохи калічно. Думаю, ви також не один раз бачили про цей самий San Sebastian біля Галавежі. Ну що ж, у Львові він був набагато смачніший, не знаю, чому тут він такий популярний.
Все.
Знято.
До речі, а я ж то встигла захворіти, і в результаті ми один день взагалі вдома сиділи, а тут ми просто вийшли прогулятись, щоб, ну, так, типу, вдома не сидіти. А найгарніша тераса в Стамбулі, на мою думку, це тераса Seven Hills. Тут, ну, супер гарно, особливо, коли сонце заходить. А також тут безкоштовно можна поготувати чаю. А так як їсти там, ну, трошки дороговато, раджу відвідати корейський ресторанчик зовсім поруч біля цього ресторану.
Це гостро. І вона прям пече, але це вкусно.
Взагалі в Стамбулі настільки багато гарних місць, що в одному відео складно й перелічити їх, варто їх просто відвідати.
А також варто погладити якомога більше котиків, вони тут дуже дружелюбні.
А зараз буде два супер лайфхаки. Не купуйте свіжий сок там, де ціна сто п'ятдесят лір. Ви спокійно можете знайти там, де п'ятнадцять.
А
Бюджетно поїсти ви можете в Pratik Self-Service, що знаходиться в районі Фатіх. Там ну дуже великий вибір страв, а також він дуже бюджетний. Ну добре, поділюсь ще одним лайфхаком. Як прокататись по Босфору всього за двадцять сім лір. Для цього вам потрібно Істанбул карт, а також зайти на оцей сайт. Там буде вся інформація щодо маршрутів, але готуйтесь, що там буде багато людей. А в останній вечір захід був по-особливому прекрасний. Думаю, це саме місто відчувало, що я вже завтра поїду.
І хто мене тянув за язика, що я зможу привезти сувеніри? Походу, не зможу.
Але все-таки спакувала все. І на цій чудовій ноті буду закінчувати відео, але хочу похвастатись, скільки матеріалів в мене є з цієї поїздки. Всім дякую за перегляд та на добраніч або гарного дня!